Ми говоримо, що Росія хоче переговорів, що вона готова за, там, завершити війну і так далі, а Росія говорить, та ні. Це репутаційно б'є по Бразилії, по Китаю і так далі. І це вже всі розуміють. І тому сьогодні є абсолютно активна... От мені цей момент – це такий собі момент, коли кожна сторона говорить про те, що вона готова викласти на стіл переговорний. Тому що переговорний стіл трошки інакше виглядає. Є Сполучені Штати, які активно входять. От пам'ятаєте, там місяць тому казали, ну, напевно, Сполучені Штати, якщо вони там вийдуть, да, з перемовного процесу і взагалі з е, процесу війни.
Вийдуть з перемовного процесу взагалі. Відстороняться. Угу.
І це неможливо. Я тоді казав, це неможливо, тому що це питання правил, це питання розподілу впливів і так далі. Це неможливо. Так само Європа. Неможливо вийти з цього. Чому? Тому що це твоя небезпека. Да? Ну, тобто це ризики, які генерує Російська Федерація, а вона не може не генерувати їх. Далі, Китай сьогодні так само за столом переговорів вже. Вони вже заявили позиції, ми готові, ми те. Вони підвищують ставки, але це вже позиції переговорні. І всі розуміють, що за столом переговорів Росія не може бути присутня як суб'єкт, як об'єкт, да, який буде там, ну, Китай буде казати, от Росія хоче це. А всі інші скажуть, ні, це неможливо. Отак це буде модеруватись. І тому ми сьогодні якраз таки знаходимося в моменті, я не знаю, скільки це буде займати по часу, десять днів, ну точно ні. Але ми знаходимося сьогодні в моменті, коли формуються оці переговорні майданчики, справжні переговорні.
Знову ж таки, маленька репліка. Присутність Лаврова там на джі двадцять кілька років поспіль, хоч і тікає від журналістів, або ж та сама Матвієнко у Швейцарії, представниця, значить, Ради Федерації р Ф в Швейцарії. Це не вихід з, з, скажімо так, вони досі легалізовані на порядку денному.
А... Да, да, да. Але давайте про Матвієнко. Це фундаментальна помилка Швейцарської конфедерації, в мене немає сумніву, тому що вони ще й звернулись до Франції, до Італії, щоб дали можливість прольоту літака російського, там, де були три адепта війни. Це люди, які максимально...
Нагадаємо, що Матвієнко під санкціями.
Матвієнко під санкціями в і Європи, і Сполучених Штатів, Толстой, це віце-спікер, і Слуцький. Це вкрай негативні персонажі, які абсолютно точно є символами зла як такого. Вони, от запрошення Матвієнко на міжпарламентську сесію, да, на саміт і так далі, це толерування зла, це толерування вбивства як концепції. Я не зовсім розумію, навіщо це було потрібно Швейцарії. Ну, тобто, що? Що ви хотіли почути? Що вийде людина і буде знову ж брехати, що там в Донецьку є алея ангелів? У мене питання. Ви задайте ж питання, встаньте і задайте. А чому взагалі це з'явилось? Чому в чотирнадцятому році ви там з'явились в Донецьку? Що було до чотирнадцятого року з Донецьком? Що було в дванадцятому році в Донецьку? Що це за території були? Яке відношення ти, Матвієнко, суб'єктивна, яка взагалі виглядає дивно навіть зовнішньо, що ти про це говориш?
Я до того, що якщо будуть посилені санкції йти з боку вже тепер Сполучених Штатів Америки на Росію, чи буде відбуватися процес делегалізації, да, делегітимізації чиновників, топ-чиновників російських?
А це об'єктивний процес. Вони ж будуть ображати американців максимально агресивно. От знаєте, І це, і це процес буде об'єктивний. Тут санкції підвищуються, ну тобто ціна санкцій зростає, вони ізолюються, самоізолюються росіяни, починають ображати американців, вони вже і сьогодні це роблять, ми ж бачимо, які вони там характеристики дають, там і Трампу, і його оточенню, і так далі. Але дивіться, для Європи, для мене це загадково, тому що той же Лавров виходить і так нахабно каже, та це європейці, ми будемо їх там, вообще, вони ніхто. І ви після цього, а давай ми запросимо росіян, це ж так важливо, давай, ну це ж так треба, вони нас ображають, а давай ми... Це таким трошки дивно виглядає, тому що це репутаційно просто вбиває все, що вже сьогодні виглядати має інакше. Тобто суб'єктність Європи інша. Розуміння, що Росія не партнер, на іншому рівні. Немає вже сьогодні Саркозі, немає вже сьогодні, він вже вмер Берлусконі, немає вже Меркель нарешті. Хоча вона продовжує в своїх мемуарах говорити про те, що в неї була ідеальна ідея залучити Російську Федерацію для створення там економічної потужності Європейського Союзу і так далі. Ви створили настільки потужну європейську потужність, да, що ми маємо сьогодні в Європі війну велику, яка б'є по економікам, в тому числі Німеччині. І Німеччині сьогодні доводиться переформатовуватись. І так далі, і тому подібне. Мені здавалося, що вже цього часу, коли ви не будете бачити, що вас ображають, робити вигляд, що ви цього не бачите, да, і запрошувати якусь Матвієнко на в себе до саміт, що вже це минуло.
Про Європу багато говоримо. Давайте згадаємо про тезу прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який є яскравим представник, представником європейської спільноти нашим сусідом, Польщу маю на увазі. Значить, він, Дональд Туск, бачить ознаки можливого завершення війни в Україні. Він заявив, що є шанси на щонайменше призупинення бойових дій у найближчому майбутньому. Водночас він наголосив, що навіть у разі паузи у війні Польща не повинна знижувати темп підготовки своєї армії і має бути готовою до оборони в будь-який момент.
Jest duża szansa.
There is a good chance.
Є непогані шанси і безліч ознак, які вказують на можливість того, що російсько-українська війна буде щонайменше призупинена в найближчому майбутньому.
There are many signs indicating that the Russian-Ukrainian war may at least be suspended in the near future. But this does not change our situation in any way.
Але це жодним чином не змінює нашу ситуацію.
Poland must be ready to defend itself regardless of developments on the Russian-Ukrainian front.
Ми не можемо втрачати ні години, ні дня в цих перегонах за сучасну армію.
And we cannot waste a single hour or a day in this race to building modern armies.
Так, пане Михайло, інформація до роздумів. Я не знаю, яким інсайдом оперує пан Туск, хоча він, до речі, вже раніше прогнози робив щодо завершення війни, ми пам'ятаємо там кілька років тому. Але Олексій Макеєв, посол України в Німеччині, наприклад, говорить про те, що е, раніше це була риторика лише Анналени Бербок, колишньої очільниці ем зе ес Німеччини, тепер і Мерц, канцлер, і коаліція, вони ратують за те, щоб повернути в дискусію питання членства України в НАТО. Звісно, це процес недалекий, точніше не близький, але е, дискусія вона має бути і про це говорять. Посилюється Польща, посилюється Німеччина. Вони все ж таки воліли би, щоб цей буфер, Україна, будемо називати речі своїми іменами, між Європою і Росією, між Євросоюзом і Росією, він посилювався. Як вважаєте, цей маховик війни все ж таки буде розкручуватися, чи буде на тлі знекровлення економіки РФ, він буде пригальмовувати?
Ну, ви ж хочете відверто. Ну, по-перше, чому ми маємо бути буфером?
Відверто.
Ну, ми і є буфером, європейці нас так і розглядають.
Ні. А чому ми маємо бути? Ви йдіть сюди тоді, ставайте. Або давайте ми зробимо коридор, і хай там самі розбирайтесь з Росією і так далі. Ну, тобто, чому ми буфер? Це якби дивна позиція. Якщо ви хочете, щоб ми е, запустили програми стримування, да, це те, що президент Зеленський пропонував, тоді давайте ракетні бази. Не хочете НАТО, тоді давайте там інші гарантії безпеки чи гарантії стримування. Тоді давайте протиракетна система, повністю закрите небо і так далі. Тоді давайте зовсім іншого рівня інвестицій в Україну. Що значить буфер? Тоді вкладайтесь в це. Тоді давайте зробимо так, щоб Росія боялась подивитись в цю сторону. І тоді це буде правильно. Але давайте, якщо вже відверто. От дивіться, навіть заморозка війни. Ну, заморозка війни. І в Росії залишається мілітарна економіка і оця повністю, там, яка з розуму зійшла, пропаганда, Путін і навчена армія.
І навчена армія з бойовим досвідом.
От що вони будуть робити далі? Вони будуть, певно, сіяти, там, засівати поля, да, і збирати врожаї. Ну, я зараз сарказмом говорю.
Угу.
Ні, вони будуть далі проводити провокативні дії, атакувати території, гібридно, кібер, пропагандистські, десь заходити, спецнази і так далі і тому подібне. Що це все означає? Це означає, що треба буде навпаки, незалежно від того, чи йдемо ми до фіналу війни, ну, до, до заморозки і так далі, навпаки, треба буде суттєво переосмислити дві речі, базові речі. Перше, це санкції мають не просто включитися, а потім виключитися, як тільки зупинка війни. Що треба буде повністю обезжирити Російську Федерацію, щоб вона не мала доступу до технологій, щоб вона не мала доступу до фінансових глобальних систем, щоб вона не мала доступу до ринків збуту і так далі. Принаймні в високотехнологічних напрямках. Принаймні. Це перше. І друге, вони мають боятися Україну. А для цього повертаємось так звана буферна зона. Програми стримування. Президент це все України вже пропонував. Ракетні бази, як мінімум. Хочете, приймайте безпосередню участь в цих базах. Ну, мається на увазі контингентно.
Угу.
Не хочете, давайте тоді спільно інвестувати в це, в ракетне виробництво. Ракети мають бути.
Ну, у нас же це все є вже.
Да, але це ж інвестиції. Чому? Тому що все ж таки яка країна? сто сорок — сто тридцять мільйонів населення. І треба так, щоб Росія розуміла, ракетні бази масштабні, і вони точно розуміють, по яким цілям ці ракетні бази будуть наносити удари. І це буде не так, як було на початку повномасштабного вторгнення, що ми вас б'ємо ракетами, балістикою, гіперзвуком, там, надзвуком, а, крилатими ракетами, а ви просто маєте джавеліни. Ні. Ви б'єте однією ракетою, у відповідь дві балістичні ракети отримуєте в ті там місця, Де, безумовно, у вас там розміщення логістика, військове виробництво і так далі. Тоді так. Ну, якби не може бути так, ми хочемо щось від України, там буферна зона, але... А далі? За але йде конкретика. А конкретика сьогодні має виглядати так. Німеччина, по-перше, має домінувати у Європі, і я бачу сьогодні у програмі пана Мерца це явно uh-huh. прослідковується. Друге, зовсім інші мають бути видатки на оборону, на спільну архітектуру безпеки. Але в мене тут питання виникає, а ви точно готові побудувати реально оборонний каркас, суб'єктний оборонний каркас в Європі без України? Точно? Ну, ви просто готові до цього? Ні, не готові. Далі, якщо ви не готові, тоді Україна готова до цього долучитись. Але тоді виникає питання, якого типу захист України має бути, якого типу має бути наступальна зброя України, скільки це коштує, скільки це буде коштувати Європейському Союзу, скільки буде там коштувати Україні і так далі. Це нормальний вже такий бізнесовий дискусія. Це, до речі, повертаюсь, це те, що Трамп пропонує. Чому мені подобається його стиль? Тому що він змушує відповідати на ті питання, які ще вчора всі казали, та ні, ну ми давайте відкладемо, хай воно там якось само все вирішується. Трамп говорить, ви не хочете платити за свою безпеку? І ми теж не будемо. Трамп говорить, ви не хочете брати на себе функції лідерства? І ми не будемо. Ви не хочете купувати зброю для України? То чому ми маємо давати зброю для України і так далі? А коли ви готові це робити, то і ми готові це робити. Бачите, ми сьогодні маємо зовсім іншу конфігурацію. Ми маємо готовність Сполучених Штатів насичувати зброєю Європу, продавати багато зброї. І більше того, що Трамп говорить? Я готовий продавати Європі, ви платіть, але якщо ви цю зброю передасте Україні, а вона буде знищувати росіян, супер. Ще вчора ми з вами цього, цього не чули. І ми сьогодні чуємо готовність Європи купувати зброю, передавати її Україні, щоб вона використовувалась по прямому, ну, призначенню, скажімо. А яке пряме призначення сьогодні? Війна може закінчитись, давайте я тут підсумую дуже коротко. Війна може закінчитись, коли працюють два фактори. Перше – це жорсткі обмежувальні, не обмежувальні, а заборонні санкції для Росії з вторинними санкціями для країн-реципієнтів. Тільки так, щоб було менше коштів у самої Росії. А друге – це суттєве нарощування масштабів війни на території Росії. Тільки так.
Для того, щоб надходила ця допомога і мілітарна, і фінансова, і до фінансування бюджету, і ми співпрацювали далі з ем ве еф, там, Є Б Р Р, іншими інституціями фінансовими. Давайте ще буквально тридцять секунд, хвилину приділимо боротьбі з корупцією. Я в контексті завтрашнього ухвалення президентського законопроекту по САПу і НАБУ у центрі Києва, щоправда, нова хвиля мирних протестів біля театру імені Івана Франка. Там триває мітинг на підтримку незалежності НАБУ і САП. Активісти вимагають від Верховної Ради ухвалити президентський законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, який має повернути незалежність антикорупційних органів. Голосування за нього заплановано на завтра. За словами поліцейських, попередньо на акцію було зареєстровано понад десять тисяч людей, але за їхніми оцінками спочатку їх було приблизно триста. Але попри дощ на площу продовжують приходити люди, на плакатах і навіть парасолях гасла «За справедливість».
Те, що люди виходять, і те, що люди висловлюються, це найголовніше. Що ти маєш право, ти як громадянин, як свідомий громадянин, ти повинен говорити про те, що тобі не подобається.
Хочу, щоб моя Верховна Рада стала краще завтра, ніж вчора була, щоб вони проголосували за той законопроект, який подав Зеленський. І хочу, щоб єдиною зараз нашою об'єднуючою силою був ворог Росія, а не те, що відбувається тут всередині. Тому я сподіваюся і дуже хочу, щоб завтра вони зробили свою роботу.
У мене просте питання, так а хто проти? Законопроект рекомендований профільним комітетом, парламентарі його підтримують і вже обіцяють завтра проголосувати в цілому. До чого протестні, ну не протестні, а от такі акції. Хочемо, вимагаємо, підтримайте, проголосуйте.
Це нормальний прояв демократії. Спокійно відносимось. Люди виходять, там тільки що було непогані коментарі. Ми виходимо, щоб підкреслити, що ми слідкуємо уважно, ми суспільство, активна частина суспільства, ми хочемо, щоб держава реагувала. Держава, до речі, знову ж таки, пан Зеленський, м'яко кажучи, адекватно, абсолютно швидко, чітко відреагував на те, що відбувається, вніс законопроект, який вирівнює цю ситуацію, повертає статус-кво, все супер. Це виглядає нормально, це виглядає так, як має виглядати в демократичних країнах. Є нерозуміння певне у суспільства, воно вийшло, задало питання, держава швидко відреагувала, внесла корективи, далі все. Далі суспільство присутнє на, ну, в даному випадку сьогодні біля Франка, біля театру Франка, але воно таким чином підкреслює, що воно відслідковує. Бачите, вони що говорять? Проголосуйте, будь ласка, за законопроект президента. За президентський законопроект. Завтра депутати, наскільки я розумію, я не хочу давати тут свою оцінку. Чому? Тому що не можу втручатись в роботу, в дискусію депутатів, да? Але я думаю, що вони продебатують і приймуть відповідні рішення.
Дуже стисло на фінал. Чи можна гарантувати, чи є усвідомлення гарантій якихось, що оновлений закон по роботу, по роботі САП і НАБУ гарантуватимуть нам очищення від російського впливу цих важливих структур, а відтак і гарантує більш ефективну їх роботу? тридцять секунд.
А, дві дуже, дуже коротко. Перше, безумовно, він гарантує очищення від російської присутності, від всіх цих зливів інформації, там більш жорсткий буде контроль, то в тому числі за рахунок поліграфів, да? Ну, тобто і так далі, тому подібне. Друга складова, більш складне питання, ефективність роботи антикорупції, тому що і суспільство це розуміє і так далі. Все ж таки хотілося б бачити інші результати, да, там не по два, три, п'ять років, коли є прізвище топ-посадовця, немає різниці, до якої влади він відносився, до вчорашньої, позавчорашньої, сьогоднішньої і так далі. Багато про це завжди вони говорять на початку, коли починають слідчі дії, а потім, я ще раз підкреслю, два, три, чотири, п'ять років нічого не відбувається, людина собі спокійно живе десь там у Відні чи там в Бухаресті, в Будапешті і так далі. От хочеться, щоб цього всього вже не було.
Пане Михайло, дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі в нашій студії.